Сподіваюся, що Іствуд послужить тобі дружнім нагадуванням про шкоду, яку ти вчинила.
Не думав, що ти вистежиш їх.
Чому я тут?
Робота така.
Чим ти переймаєшся?
Нічим. Звідки він у тебе?
А ти хто такий?
Тріска.
Ліон думає, що його син буде правити Заходом, і вважає, що твоя приятелька долею призначена стати його матір'ю.
Здається, у вас є дещо, що належить мені.
Fallout: Ядерна перерва. Другий сезон. Незабаром на playua.net та fanvoxua.org.